Христос Воскрес! Сьогодні маємо неділю жінок-мироносиць. Хотів поділитися з вами короткими роздумами на цю неділю. У ці пасхальні дні, коли над нашими містами і селами лунає величне «Христос Воскрес», у церкві читаються особливі уривки священного Писання про різні зустрічі людей з Воскреслим Ісусом. Найперше ми чуємо про зустріч апостола Томи, який спочатку не повірив в Воскресіння Христове, але коли зустрів Ісуса, то сказав: «Господь мій і Бог мій». Чуємо про зустріч двох учнів з Емаусу, які, зустрівши Ісуса, спочатку його не впізнали, але потім пізнали його при ламанні хліба. Сьогодні чуємо про зустріч жінок-мироносиць з ангелом, який возвіщає їм про те, що Ісуса тут нема, Він воскрес. І слухаючи ці уривки Святого Писання, дорогі в Христі, дорогі друзі, ми маємо зрозуміти, що цю зустріч маємо пережити і всі ми. Тому що допоки ми не переживемо цієї зустрічі з Воскреслим Христом, доти для нас християнство буде дрімучим лісом з різними незрозумілими приписами, обов'язками, заборонами. Тільки зустріч з Воскреслим Христом дає людині розуміння, для чого вона належить до церкви, для чого сповняти Божі заповіді, для чого потрібно молитися і виконувати те все, що навчає церква на основі вчення, яке залишив Ісус Христос. Тому маємо прагнути, дорогі в Христі, брати і сестри, цієї зустрічі з Воскреслим Ісусом. І найперше ми можемо зустріти Ісуса у щирій молитві, коли запросимо Христа, щоб Він прийшов в наше життя, щоб Він наповнив наше життя правдивим змістом, радістю, миром у нашому серці. І тоді життя у церкві, життя у вірі буде для нас великою радістю, тому що воно буде у присутності Воскреслого Христа, якого ми впустимо в повноті у наше життя, у наше серце. Амінь.